І всім привіт! І накінець-то я повернулась. На жаль, мене довго не було. І сьогодні я розповім чому. По-перше, мені було нудно грати в курсед чи записувати якесь відео. Все ж таки контенту ніякого, і багато хто знає, що буде далі. Наприклад, в новому оновленні, що будуть нові фази росту. Багато хто знає цю інформацію, і напевно повторяти її тисячу разів не треба. По-друге, в мене мало часу на відео. В мене з'явилася робота. І багато чого іншого. І по-третє, мені лінь. Да, звичайна лінь. І все. Більше нічого. Напевно, це все, що я хотіла вам сказати. Напевно, ви зрозуміли, чому мене так довго не було. І всім пока-пока.